Діти, подивіться, до нас у віконечко ласкаве сонечко заглядає. Покличемо його в гості. Сонечко, сонечко, зазирни у віконечко, до нас сонце завітай, малих діток привітай. Ось і завітало до нас сонечко. Сонечко принесло нам кольорові шнурки. Якого кольору ці шнурки? Жовтого і червоного. А чи однакові за довжиною ці шнурки? Жовтий який? Довгий, а червоний короткий. Зробімо зі шнурків круги. Погляньте, круги вийшли різні за величиною. Один великий, а другий маленький. Якого кольору великий круг? Жовтий, а малий червоний. Правильно, діти. А як ви думаєте, чому круги вийшли різної величини? Шнурки були різної довжини, короткий і довгий. З довгого шнурка вийшло яке сонечко? Велике, а з короткого мале. Молодці! Діти, подивіться, сонечко принесло нам чарівну торбинку зі своїми улюбленими іграшками. Що ж там таке? Погляньте, це круг. Сонечко схоже на нього. Послухайте про нього віршик. Ні початку, ні кінця. Він подібний до кільця. Круг і сонце схожі дуже. Круг запам'ятай, мій друже. Діти, на яку форму схоже сонечко? На круг. Діти, які ви молодці! Проте сонечку уже час іти від нас. До побачення, сонечко!